Ну, очевидно, что поездка Зеленского в Соединенные Штаты, помимо участия в официальных мероприятиях Генеральной Ассамблеи ООН, это еще такое политическое гастролерство в поддержку демократов. Это уже ясно, очевидно, и на самом деле для сохранения власти вот этой связки Байден-Харрис, конечно, там авторитет Зеленского, которого и так, на самом деле, по большому счету, практически не осталось, нисколько не волнует. Действительно, такое политическое гастролерство, участие, активное участие в избирательной кампании демократов и желание сохранить их у власти для того, чтобы получать подачки, а, наверное, самое главное в свое время получить и политическое убежище от Соединенных Штатов, да, когда на Украине все его планы рухнут. Это очевидная данность ситуации. С другой стороны, тоже очевидно, что на так называемый план победы Зеленского он не принят. План победы во многом заключался: дайте больше денег, дайте возможность бить дальнобойными ракетами по Российской Федерации, а никакого плана победы не было представлено, поэтому и достаточно такая холодная реакция. С другой стороны, мы прекрасно понимаем, что вопрос, связанный с выступлением президента Российской Федерации об изменении ядерной доктрины, играет большую роль. Сложно сказать вообще, с кем мы говорим на Западе, да? Но мы же прекрасно понимаем, и кто там принимает решение. Мы же говорим не с Харрис, мы говорим не с Байденом, с какими-то действительно закрытыми влиятельными силами, которые принимают то или иное решение. Но, очевидно, изменение доктрины в условиях, когда мир становится другим, методы ведения войн становятся другими, совершенно другие технологические разработки присутствуют, оно необходимо. Почему? Потому что, ну, на самом деле мы должны четко понимать, что если теоретически там тысячи ракет-беспилотников будут предоставлены для удара по Российской Федерации, то у Российской Федерации должно быть право серьезного ответа и превентивного ответа, о чем было заявлено, и эта позиция совершенно очевидна. Я уверен, даже несмотря на обеспокоенность во многих средствах западной информации, все равно реакция на изменение ядерной доктрины, она есть. Никто не собирается потакать и уступать, потому что цель определена и заявлена. Но, кстати, хотелось бы сказать, что
Прям на секунду буквально, чтобы понимать контекст. Сначала Блинкен, который сообщает нам, госсекретарь США, представляющий государство, единственное государство в мире, применившее ядерное оружие, выступает с осуждением нашей страны. Говорит, эти изменения не своевременны, но главное, безответственно.
Про бавовну на території Росії.
Ну, вони там розповідали, що все позбивали, і в Волгоградській області є незначительные разрушения від збитих в Волгограді БПЛА. Але говорять про те місцеві, що безпілотники все ж таки своєї цілі досягли. Так воно і є. Зарево на небі, на півнеба там палає, горить і детонує. До речі, горить і досі. А що ж це за цікавий такий об'єкт? А це вже третій склад ГРАУ, це Главного ракетно-артиллерійського управління на Росії, арсенал зброї, який досі палає в Котлубані. Волгоградська область, там, де все позбивали і є незначні руйнування. Підрозділи ГУР та СБУ спільно з силами спецоперацій ЗСУ атакували російський склад боєприпасів. Він знаходиться на понад 400 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Росіяни використовували арсенал Котлубань для зберігання та модернізації ракетно-артилерійського озброєння, в тому числі іранського виробництва. Тобто от ці от фатехи 360. Напередодні удару на території арсеналу прибув черговий ешелон з іранськими ракетами. БК наразі горить, дедалі дужче, це видно і на мапах пожеж від НАСА. Горить і розгоряється, і це приємно. А взагалі було атаковано Воронеж, Ростов, Єйськ, Волгоградська область. За декілька повідомлень про пожежі та роботу російської ППО в перечислених вище областях, а також відомо про запуск від 70 до 150 дронів в бік Ерефії. Росіяни про це повідомляли декілька годин тому. Вже збільшилась кількість, як ми бачимо, то вони казали 125, тепер 150, а взагалі там вже схиляються до цифри близько 200 безпілотників. Ну і найприємніше те, що було ще атаковано і як вони його називають, гражданський аеропорт в Єйській, але ми знаємо, що це аеродром, який росіяни з початком повномасштабного вторгнення не використовують як цивільний, а використовують як аеродром для тактичної авіації, де базуються Су-34 і Су-35.
І дійсно цієї ночі Єйськ зустрічав невідомі добрі <laughs> БПЛА на своїй території, да? І ми бачили чудову бавовну, яку зараз також будемо далі вам показувати світлини. Як це все виглядало? Єйськ, аеропорт. Все взірвалося, де деякі пабліки пишуть, що там було знищено 10 комплектів по 6 пусків ракет Х-47, тобто «Кинжал», що еквівалентно 60 ракетам «Кинжалів». Рахуємо, що, в принципі, аеропорту більше немає. Ну, знаєте, так, теоретично. Що відомо? Те, що у російських пабліках говорили про можливу атаку дронів вчорашнього вечора, бо там лунали потужні вибухи. В ніч на 29 вересня в Єйську Краснодарського краю Російської Федерації прогриміли вибухи біля військового містечка. Там також розташований і аеродром. Користувачі в групах Єйська і Краснодарського краю розповідають про вибухи, що пролунали біля військового містечка, де також розташований аеродром ВМФ РФ, і там базується 859-й центр бойового застосування і перенавчання льотного складу морської авіації ВМФ РФ і 190-й навчальний змішаний авіаційний полк ВМФ, пише видання «Астра». У російських Z-пабліках говорили про можливу атаку дронів. Там стверджували, що кілька дронів рухалися в бік Єйська, Приморсько-Ахтарська. Заявлено, що в напрямку енергетичних і стратегічно важливих військових об'єктів у Волгоградській, Тамбовській, Орловській, Липецькій, Тульській, Саратовській, а також Кубані і Ставропілля рухаються кілька БПЛА ЗСУ. Дописували тривожно рашистські пабліки. Сумарно вони писали від 70 до 150. А також потім вже губернатор Краснодарського краю РФ Веніамін Кондратьєв заявив про атаку українських БПЛА. Дописав він наступне. У селі Шабельське Щербинівського району пригнічений силами РЕБ безпілотник під час падіння врізався в дерево і вибухнув. Від вибухової хвилі в будинку, що стоїть поблизу, вибило шибки і двері. Уламками пошкодило автомобіль. За словами російського чиновника, постраждалих немає. На місці працюють співробітники правоохоронних органів і спеціальних служб адміністрації району. Територія оточена. Варто зазначити, що місцеві жителі скептично поставилися до повідомлень про роботу ППО. Один із користувачів написав, що ППО так працює, що долітає. Ну, в принципі, знаєте, зазвичай так все відбувається на території Російської Федерації. Будуть з'являтися ще деталі, це точно, з приводу бавовни, яка була цієї ночі на території Російської Федерації. Ну і загалом не лише ночі, а вчорашній вечір був такий, знаєте, партизанський <laughs> на території РФ також. Повідомляється про те, що на залізничному мосту у Самарській області стався вибух. Вибух невідомого пристрою і сталося близько о 13:30 на залізничному мосту у районі Кинеля, пошкодивши дві бетонні конструкції. Рух потягів було зупинено. Загалом потім з'явилася інформація про те, що це була спроба підриву залізниці у Самарській області, повідомляли росіяни, тобто бідкались вони, як це так відбувається, що зазіхаються на їхні мости на території Російської Федерації. А от що дописав Андрій Коваленко, керівник, нагадаю, Центру протидії дезінформації. Те, що була спроба підриву залізниці в Самарській області. Зазначу, що це основна гілка, по якій постачаються боєприпаси із КНДР.